Водолії. Це рік перезавантаження тіла, роботи, стосунків і тотального оновлення себе. 2026 для вас – це капітальний апгрейд життя. Тут одночасно включені 4 великі теми: здоров'я, щоденна рутина, партнери та стосунки, ваш образ і самооцінка та творчість, кохання і діти. Це не тихенький рік, це рік, коли ви змінитесь настільки, що наприкінці можете сказати: я вже не той, ким був рік тому. Вітаю! Мене звати Марина, ви на каналі AstroMova. Підписуйтесь, ставте лайк і починаємо. Перша половина року підсвітить роботу, здоров'я, щоденний ритм і команду, з якою ви взаємодієте. Що ж може відбуватися? Робота стане активнішою, більше задач, нові проєкти, можливе розширення обов'язків або зміна посади. Якщо ви керуєте іншими, це час, коли можна розширювати команду, покращувати атмосферу в колективі та запускати нові робочі процеси. З'явиться також потреба потурбуватися про тіло, профілактичні огляди, аналізи, чекапи, бажання змінити харчування, сон. Можлива поява домашнього улюбленця, який теж займе частину вашої уваги і стане членом сім'ї. Це чудовий період для медичних перевірок, профілактик, лікування того, що давно турбувало, та формування нових звичок. А атмосфера на роботі може стати теплішою і такою команднішою. Також чекають на вас відрядження, поїздки по роботі, нові задачі можуть реально збільшити ваш дохід. Існують і ризики. Якщо вас не цінують, є ризик конфліктів з керівництвом, перевтоми, падіння авторитету серед колег. Тож не бажано різко змінювати роботу, так, знаєте, з емоцій. Не бажано лізти в кредити й борги. Якщо ігнорувати сигнали тіла, можливі проблеми з печінкою, коливання тиску та загострення хронічних хвороб. Тож не бігайте до знемоги, а системно налаштовуйте свій режим, роботу і турботу про здоров'я. Друга половина року змістить ваш фокус на стосунки та партнерів, як особисті, так і ділові. Основний сюжет цього періоду – це у ваше життя може увійти дуже важлива людина, потенційний партнер для стосунків, чи діловий союзник, чи наставник, або людина із статусом.
Розширяться контакти співпраці, це нові договори, спільні проєкти, сильні зв'язки, які будуть працювати на вас. Для тих, хто самотній, це період, коли реально можна зустріти свою людину. А для тих, хто в парі, це час перейти на більш серйозний рівень у відносинах, укріпити союз і разом планувати майбутнє. Цей період принесе покращення стосунків завдяки чесним розмовам, спільним цілям, взаємній підтримці. Вдалий час для юридичних питань, переговорів, оформлення домовленостей. І також росте особиста впізнаваність. Вас будуть впізнавати, рекомендувати. Існують і ризики. Надто оптимістичні люди поруч, які багато обіцяють, затягують строки і створюють хаос. І ризики потрапити в залежні стосунки, де ви будете розчинятися в іншій людині. Для складних юридичних історій період може вимагати серйозної підготовки і стійкості. Тож вчіться будувати союзи, де є і ми, і ваше власне я, а не жертвуючи собою заради стосунків чи вигоди. Окремий потужний пласт року – це перезавантаження особистості, що буде відбуватися і всередині, і ззовні. Ви відчуєте потребу оновити себе з нуля, змінити стиль, інакше подивитесь на своє тіло, по-новому презентуєте себе світу. Може, захочете змінити образ, манеру спілкування чи життєву позицію. Також посилиться відчуття, що ви хочете жити по-іншому і бути іншими. Сильні сторони цього періоду – це зросте впевненість у собі, внутрішня сила. Ви ясніше будете відчувати, чого хочете, і менше терпіти те, що вас руйнує. Це чудовий час для роботи з тілом, для роботи з самооцінкою, для терапії і особистих трансформацій. Існують і ризики. Це одержимість зовнішністю, жорсткі дієти, виснажливі тренування, небезпечні процедури заради ідеалу і постійне незадоволення собою, порівняння з іншими і жорстка самокритика. Тут важливо не перетворювати зміну образу на саморуйнування, поставити в основу турботу про себе, а не ненависть до недоліків, і працювати не лише з тілом, а й з емоціями і внутрішнім відчуттям цінності. 2026 рік змусить вас подорослішати у спілкуванні і навчанні. Вам може важче даватися навчання, нова інформація, вільне спілкування, відчуття буде скутості, наче важко підібрати слова. Також можливі напруга в контактах із близькими, братами, сестрами, сусідами.
І необхідність багато вирішувати через документи, інстанції. Питання транспорту постане, поломки, затримки, проблеми з поїздками. Світла сторона – це спілкування стане серйознішим і глибшим, менше порожніх балачок, більше сенсу. Це хороший час для системного навчання, для роботи з документами, для професійного письма і виступів. Люди, які несерйозно до вас ставляться, самі відійдуть з вашого поля. Тож навчіться говорити чітко, по суті, відповідально і не розмінюватись на випадкові зв'язки. Ще одна дуже яскрава тема року – це серце, творчий вогонь і діти. Що може з'явитися у вашому житті? Це нові незвичні хобі, наприклад, програмування, якась технічна творчість, екстремальні види спорту, або вам <laughs> станете цікавитися астрономією, чи до чогось неземного потягне. Це потужний творчий поштовх. З вас просто будуть перти ідеї для блогів, проєктів, якихось відео, проєкти, які можуть принести популярність. А у коханні раптові закоханості, яскраві, але не завжди стабільні романи і сильно незвичні партнери. Для батьків життя дітей стане дуже насиченим. Подій багато, ви активно в це будете включені. Діти можуть швидко дорослішати, ставати самостійнішими. Інколи це дається непросто, але показує, як вони ростуть. Можливості. Творчість може стати не лише хобі, а й джерелом доходу. Участь у святах, заходах, тусовках може приносити дуже яскраві враження і корисні знайомства. Можливо, і прорив у публічності, проєкт з нізвідки стане просто мегапопулярним. Існують ризики, нестабільність у коханні, короткі романи, зради, різкі розочарування, несподівана вагітність, яка кардинально змінить плани і потребує дорослого підходу, та ризиковані авантюри, азартні ігри і необдумані якісь вкладення. Тож дайте собі свободу в творчості, але будьте мудрими у виборі партнерів та з фінансами і ризиками. Для вас цей рік про тіло і режим. Оновити спосіб життя і ставлення до здоров'я. Про роботу, знайти формат, де ви будете корисні, а не будете вигорати. Про партнерство, важлива людина, новий рівень стосунки або чітке розуміння, з ким вам не по дорозі. Образ себе, глибока внутрішня і зовнішня трансформація, спілкування, менше хаосу, більше структури, відповідальності, сенсу. Та творчість і кохання, раптові історії, нові хобі, сильні почуття і проривні ідеї. Це рік, коли життя ніби каже: Ти вже не дитина хаосу, ти доросла, вільна, творча людина і здатна будувати своє життя на новому рівні. Ось таким буде цікавим і насиченим у вас рік. До зустрічі!